Бог піднімається на Божому зібранні, Він чинить суд серед богів, доки будете несправедливо судити, зважаючи на особи нечестивих. Судіть справедливо бідного і сироту, захищайте права пригніченого і убогого, визволяйте з рук нечестивих, слабких і нужденних, спасаючи їх. Вони, судді, нічого не знають і не розуміють, блукають у темряві, тому й хитаються всі основи землі. Я сказав, ви боги всі ви, сини Всевишнього. Проте ви помрете, як усі люди, і впадете, як будь-хто з володарів. Встань, Боже, суди землю, бо тобі підвладні всі народи.